Привіт всім! Огляд револьвера під набій Флобера Сафарі Латєк RF 420. Ось так візуально продемонструю модель. Двохдюймова модель, вже не виготовляється дуже давно. Початок вона бере з 2004 року, тоді вона почала виготовлятися. Safari RF 420 візуально копіює модель Alpha Proj Bruno, теж 420 моделі. Візуальна відмінність це знову ж таки тут модель, номера то само собою. На кожухі позначка Safari. В Альфи, здається, тут все так само. Тут також там трішки відмінність. І зроблено в Україні Латєк. А так, візуально, по суті, це та сама Альфа Proj Bruno. Револьвер має калібр 4 мм. Ось живиться такими набоями. Сільребела в даному випадку. Демонструє набої. Не являється вогнепальною зброєю, хоча конструктивно він повністю як вогнепальна зброя, але за рахунок малої потужності не являється вогнепальною зброєю. Так, стосовно технічних характеристик, що ми тут маємо? Вага револьвера 780 грамів, без набоїв, хоча набої невагомі, можна сказати. Довжина ствола 2 дюйми. Це модель зазначає 4 калібр, 4 мм, 2 дюйми. 2 дюйми ствол. Так, далі. Що у нас ще по характеристикам? Швидкість указує виробник 160 метрів на секунду, плюс-мінус 20 метрів на секунду. Це ми перевіримо ще відстрілом. Нарізний ствол. Ось так виглядає, демонструю. Дев'ятизарядний барабан. Так. Екстрактор, за допомогою якого можна викинути гільзи. Так, зараз подивимось у ствола за допомогою ендоскопа та побачимо співвісність камор барабана і ствола. Револьвер дуже компактний і за рахунок цього його навіть уже і не виготовляють, і схожі револьвери взагалі в Україні зустрічаються лише на вторичному ринку.
Револьвер досить компактний, і за рахунок цього їх уже не виготовляють, і схожі револьвери двохдюймові, вони зустрічаються в Україні лише на вторинному ринку. Так, що ми тут ще бачимо? Давайте по деталькам трішки пройдемось магнітом. Барабан сталь, ну, звісно, багато хто знає, що тут де хто, з чого зроблений. Курок сталь, спусковий гачок сталь, ствол також сталь, рамка повністю вона це липне до ствола. Ось тут ствол кріпиться за допомогою штифтів, рамка з саму, вона не магнітиться, лише магнітиться тут будуть гвинти накладок, ось трішки магнітяться. Так, що тут ще? Ударно-спусковий механізм, собачка там сталі, фіксатор барабана зі сталі. В даному випадку зазор у револьвера, ну, його, можна сказати, навіть нема. Немає сенсу його заміряти. Оскільки я револьвер дороблював сам особисто, то зазору тут взагалі, ну, немає його навіть ніяк продемонструвати. Бачите, нема тут зазору. Камори також завужені. Ось, за рахунок того, що зазору нема, навіть трішки треться ось барабан об зріз ствола. Камори всі такі. Патрончик не залазить, швидкість повинна бути чималою, але знову ж таки багато хто знає, що залежність від якості патронів, набойчиків наших, тому що набої бувають досить різної якості. Так, що можна ще тут сказати? Прицільні пристрої, мушка невисока така, цілик виконаний методом лиття одразу в рамці. Ось так виглядає все. Досить зручний, як для компакта. Нема ніяких зайвих частин, мушка не торчить, цілик також. Зручно цілитись. Ось. Органи управління: курок, крючок, клавіша відпирання барабана. Також на каналі є інші огляди, розбирання схожих конструкцій флоберів Сафарі. Ударно-спусковий механізм подвійної дії, з попереднього зведення постріл проводиться, також із самозводу можна робити постріл. Для більш влучної стрільби, звичайно, краще робити постріл із попереднього зведення, оскільки на спусковому гачку потім уже навантаження буде менше і хід спускового гачка буде, ось бачите, набагато менший. Якщо з самозводом, то зусилля набагато більше буде, і хід гачка буде більший, і за рахунок цього вас буде відводити там вправо-вліво, вверх-вниз, ну, будуть виникати певні незручності. За револьвером слід доглядати як за справжньою вогнепальною зброєю, оскільки оці набої, вони також нам дають достатньо таку агресивну дію для металевих частин, для стальних деталей. Оскільки у нас тут барабан зі сталі і ствол зі сталі, він швидко може кородувати, поржавіти. Тому нарізний ствол для збереження його якості ось потрібно чистити. Ну, можливо, у мене трішки він там десь поржавів, але все одно чищу. І також камори барабана потрібно чистити і змащувати мастилом, як будь-яку вогнепальну зброю, тому що це все ж таки не пневматика. І доглядати за цим всім обов'язково потрібно. Ще слід зазначити, що револьвер виконаний по принципу роботи навколо набоя кільцевого бою. Ось навіть тут копоть залишилась на бойку помітно. Тобто в холосту клацати не потрібно. А це бойок вилазить, він б'є сюди в край і наколює набій не по центру, а кільцевого запалення так званий. Так, і тепер відстріляємо револьвер, заміряємо швидкість 5 набоїв та подивимось купність із 7 метрів. Ну і переміщуємось на стрільбище. Сафарі RF 420. Відстріл на купність та на швидкість набоями Сірий Белот. 5 набоїв, дистанція 7 метрів. 181, 190, 232, 202, 237. Так, відстріляли, підемо дивитись купність. Що ми тут маємо? Так, на жаль, в мішень влучило не все, лише 4 постріли. Раз, два, три, чотири. П'ятого влучання я тут не спостерігаю. Відстрілявши револьвер, маємо такі результати. Очікувати на якусь гарну купність не доводиться, тому що все ж таки це флобер, куля сферичної форми, вона не має якихось гарних таких показників купності. В цілому револьвер мені дуже подобається, він відчувається досить зручно в руці. Особисто тут стоїть дуже така, як на мене, красива, ергономічна дерев'яне таке руків'я. Ну, воно руків'я взагалі складається з двох частин. Ось воно тут трішки там десь затерте, але досить якісне і зручне.
Взагалі револьвер дуже непоганий. Шкода, звісно, що їх уже не виготовляють і можна знайти лише на вторичному ринку. Ще слід сказати, що револьвери під набій Флобера призначені виключно для розважально-тренувальної стрільби, тобто по бляшкам, по паперовим мішеням і все подібне, ну, щоб нікому не заважати. Мови про самозахист взагалі не може йти, тому що він для цього не предназначений. Так, ну в цілому вийшов такий огляд. Також дивіться інші огляди револьверів під набій Флобера. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, долучайтесь до спонсорства. Всі, хто мають можливість і бажання, в описі також є посилання на Телеграм та Інстаграм. Всім до побачення.